Привіт, слава Ісусу! Я хотів просто так в по двох словах поділитися від себе те, що на серці, стоїть що. Шукайте перш ніж за все царства Божого і в житті, все остальне дода, додасться вам, повірте. Бо якщо ви ставите другі якісь е, цілі в житті на перше місце, не Бога, нічого не, не, склад, не буде складатися. А коли. Е, я в цьому житті це теж почувствую цю різницю, коли ставиш в житті на перше місце Бога, Його слово, Його волю ставиш. І живеш по Його слову, каєшся в оріхах милостивим і в любові живеш, і все складається в житті. Так усе виходить. Бізнес. Щастя, здоров'я, успіх. В тебе це все є. Господь тобі в цьому допомагає, але тільки при тому, щоб там в твоєму серці був завжди на першому місці Бог.